Мої вітання. Ви дивитеся програму «Столиця». Сьогодні, як і щобудня, ми запропонуємо вам обговорення найактуальніших подій життя України та світу. Гострим залишається питання довкола катастрофи Боїнга. Сьогодні на місці трагедії сталося займання. Тим часом президент України доручив припинити бойові дії у радіусі катастрофи. Але чи підуть на зустріч терористи? Про це та багато іншого говоримо із гостем студії. До нас завітав народний депутат України Андрій Іллєнко. Вечір вам добрий.
Добрий вечір.
Як завжди, пропонуємо вам долучатися до нашої розмови, ставити свої запитання можна за телефоном прямого ефіру двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Андрію, пропоную поговорити, розпочати розмову із прогнозів. Скажіть мені, будь ласка, на вашу думку, чи будуть покарані замовники цього теракту? Я не кажу виконавці, тому що за припущеннями деяких експертів, ось ці офіцери, які керували установкою БУК, що їх уже немає на цьому світі, винуватці понесуть, замовники понесуть покарання?
Ну, я думаю, що коректніше тут говорити не про замовників, а про, скажімо так, організаторів конкретно цього жахливого злочину. І загалом всієї тієї абсолютно жахливої ситуації, яка сьогодні виникла на території нашої держави і яка продовжує, на жаль, набирати обертів. І тут треба однозначно сказати, це російська держава, це російський уряд, це російський президент особисто Володимир Путін, його найближче політичне оточення. Це ті люди, які несуть прямий тягар відповідальності за ті злочини, які вони вчинили. І кров, в тому числі невинних людей, які летіли в цьому лайнері, це кров на їхніх руках, так само, як і кров українських солдат, офіцерів, як кров українських мирних громадян, які були вбиті, закатовані саме за оці останні, на жаль, дуже криваві місяці, коли, по суті, Росія веде проти нас неоголошену війну.
Угу.
Тому тут все зрозуміло. А чи настан... чи буде кара? Ну, ви знаєте, це риторичне питання, тому що, безумовно, кара наступить. Але кара має наступити в результаті того, що все-таки буде ліквідовано цей антинародний, анти, в тому числі і не тільки антиукраїнський, але я переконаний, що і по своїй суті навіть проти власного народу спрямований путінський режим.
Угу.
І оці всі злочинці, вони будуть піддані міжнародному суду, як в свій час були під таким судом в Нюрнберзі нацистські злочинці.
Міжнародна спільнота а в переважній своїй більшості дуже жорстко відреагувала, причому деякі європейські лідери напряму пов'язують цю трагедію із Москвою, і з Путіним. Як вам здається, чи зможуть їхні стурбованості, їхні заяви перерости у конкретні дії?
Звичайно, ситуація трошки е, змінилася, і змінилася вона саме через це, якби це не звучало цинічно, але е, коли гинули українські громадяни, це, звичайно, викликало стурбованість європейських і світових лідерів, але далі слів про стурбованість зазвичай справа не йшла. Коли е, постраждали фактично громадяни їхніх країн, е, звичайно, вже реакція зовсім інша. І е, сьогодні ми, в принципі, бачимо, що е, ну, тон дуже сильно змінився. Але, знову ж таки, сподіватися, що зараз це корінним чином вплине на ситуацію, я би не став. Тобто, на, насправді, нам досі треба розраховувати лише на власні сили, на сили наших дійсно твердих союзників, які повністю розділяють нашу позицію, готові нам допомагати ну, в усіх абсолютно аспектах.
Ви кого тут маєте на увазі?
Ну, це переважно ті країни, які самі в свій час постраждали від російського імперіалізму. Це та ж сама Польща, це країни Балтії, це скандинавські країни, це переважно такі країни, які самі на собі відчули, що таке російський імперіалізм. Але, безумовно, ми маємо на своєму боці мати весь цивілізований світ, і це дуже важливо. Зараз все-таки весь, всі прогресивні країни, всі основні країни світу, вони, звичайно, на українській стороні. Але ми поки що не бачимо реальних дій, реальних кроків, і нам треба сподіватися, що вони будуть, але все-таки розраховувати лише на власні сили. Бо якщо ми будемо думати, що тільки от закордонний вплив на Путіна щось дасть, то можна так дуже довго чекати і не дочекатися його.
Андрію, я пропоную перейти і до інших тем. Одна із також болючих тем для і актуальних тем для українців – це переобрання нинішнього складу парламенту. І ваша фракція разом з фракцією «Удар» наполягаєте на тому, аби вибори пройшли вже цього року. Скажіть, будь ласка, що ви для цього робите?
Ну, сьогодні, я думаю, що була погоджувальна рада, завтра буде пленарне засідання Верховної Ради. Ну, є постанова про саморозпуск, яка була зареєстрована ще кілька тижнів тому в Верховній Раді. Власне, Олег Тягнибок від, від імені нашої фракції підписав цю постанову, він є співавтором. І, відповідно, я думаю, що саме через ставлення на голосування цієї постанови можна реалізувати питання про саморозпуск Верховної Ради відповідно до призначення нових виборів. Але зараз ми маємо теж бути абсолютно свідомими того, що, безумовно, ця Верховна Рада наповнена такими людьми, як Єфремов, і сепаратистами, комуністами, регіоналами. Вона не має жодного ні політичного, ні морального права далі існувати, і необхідно цей очищати владу до кінця. І всі розуміють необхідність парламентських виборів дійсно вже цього року. Але ми маємо також усвідомлювати, що цей парламент все одно повинен прийняти ще ряд важливих рішень, тому що нема часу чекати, поки з'яв... поки новий парламент прийде. Це не, ми вважаємо необхідність введення воєнного стану, І в Донецькій, Луганській області. Це дасть можливість ефективно там навести порядок. Ті люди, які кажуть, що воєнний стан перешкоджає проведенню виборів, можна змінити закон. Можна змінити закон таким чином, що воєнний стан не буде суперечити. Якщо не хочеться міняти закон, в кінці кінців все одно раніше кінця серпня парламент не буде розпущений, бо тільки тоді можуть наступити конституційні підстави для розпуску. Давайте хоча б на місяць введемо воєнний стан, і потім в кінці серпня повернемося до цього питання. Так само, все-таки, як ми не хочемо від цього питання десь забалакати, а багато хто хоче забалакати, необхідно міняти виборчу систему. Ну, якщо знову будуть мажоритарка, якщо знову будуть закриті списки, то ми знову будемо мати політично корумпований та неефективний парламент. Все-таки пропорційна система за відкритими списками, і «Свобода» наполягає на цьому, вона повинна бути розглянута, прийнята. І тоді ми будемо впевнені, що через півроку після нових виборів ми не скажемо, давайте ще одні перевибори, бо ми обрали, ну, невідомо кого.
Мгм. Ну, дивіться, зараз будемо говорити про це детальніше, але до нашої розмови вже доєднуються і глядачі. Алло, ми вас чуємо, говоріть, будь ласка.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дуже актуальні теми зараз піднімаються у студії. Ось, власне, хочеться запитати, ось от такі оптимістичні доповіді роблять нашому президенту про перемоги на Сході. А ми дивимося телебачення, по-перше, ось якось невідомо, чому новини, вони по такій схемі робляться, що ось я щодня дивлюся, вони якісь плутані, якісь незрозумілі. Це по-перше. По-друге, оптиміст, оптимізм, з яким доповідають про наші перемоги, ми ось дивимось, люди, які там знаємо про війну попередню, і ну не можна так, що це за перемоги, що ми йдемо на хвості у цих сепаратистів, у цих бандюганів і так далі. І я е, хотіла б запитати, чи колись там буде е, якась порядна людина, яка візьме це все на себе і доведе е, дійсно до перемоги Україну?
Угу. Дякуємо вам за запитання. Будь ласка.
Ну, я так зрозумів, що суть питання стосувалася того, як подається інформація в українських мас-медіа щодо подій на Сході, щодо війни на Сході України. Ну, а я трошки під іншим кутом відповім на це питання, тому що насправді, якщо були навіть якісь локальні перемоги, я вважаю, що це треба якраз говорити. Не треба шапкозакидальницьких настроїв в жодному разі. Але я думаю, що про наші перемоги варто говорити, не тільки треба говорити про поразки, треба і про перемоги говорити. А от що стосовно новини і подачі, то ну, досі, на жаль, я так само дивлюсь інколи телевізор, переглядаю деякі сайти, дивлюсь деякі друковані видання. Я знаходжу там такі формулювання, які напряму йдуть з російських телеканалів. От, наприклад, деякі українські медіа називають терористів, злочинців путінських, які тероризують українців і не тільки українців уже на сході України, вони називають їх ополченці. Оце от, ну як це зрозуміти? Досі по багатьом телеканалам, якщо ну, по основним найбільш таким розкрученим, крім деяких, ідуть російські серіали про російську армію, про російських ментів, про російських якихось там чекістів. І, ну, якби незрозуміло взагалі, як таке може бути. І дуже багато дійсно інформації навіть тут всередині України передається викривлено саме з точки зору того, що багато засобів масової інформації вони десь не займають таку тверду державницьку позицію. Ніхто не говорить, що треба там переходити на якусь там державну цензуру, але треба, очевидно, розуміти ситуацію і не підігрівати оці от нездорові настрої. Тому що те, що зараз багато в чому причина подій в тому ж самому Донецьку і Луганську, це саме багаторічне викривлення там інформації, свідома брехня, яка там постійно йшла і тиражувалася, і це багато людей там дезорієнтувало. І тому наше завдання сьогодні дійсно цю інформаційну війну перемагати.
Ще маємо запитання. Алло, вечір вам добрий.
Добрий вечір, Ігор Степанович, Київ.
Добре.
Е, пане Іллєнко, в мене складається враження, що якось воно, е, ну, оті завдання, які ставите ви перед Верховною Радою, що треба новий закон прийняти, щоб ми гарно вибори провели. Виникає питання, а навіщо він цій Верховній Раді, якщо ви збираєтесь її розпускати? То хто ж буде приймати ці закони? І е, головне питання, чи не вважаєте ви, що краще було б вернутися до норми, яка була до дві тисячі сьомого року, коли сто п'ятдесят мандатів можна було достатньо скласти, і Верховна Рада розпускалась без всяких проблем. Ви пам'ятаєте цю норму, потім її зразу відмінили, коли вона спрацювала від БЮТу. Скажіть, будь ласка.
Дякуємо вам, Ігорю Степановичу.
Слушна думка. Єдине, що, на жаль, сьогодні в правовій площині, слухач, власне, це сказав, відсутня можливість для цього, тому що сьогодні, на жаль, я сам вважаю, що, на жаль, хоча я сам депутат обраний в мажоритарному окрузі і працюю на своєму мажоритарному окрузі, але я вважаю, що все-таки мажоритарна система – це минуле і має бути відкрита пропорційна система. Тоді в парламенті, який обирався у дві тисячі шостому році, в дві тисячі сьомому його розпустили, цей парламент обирався за стовідсотковою пропорційною системою. І там не було мажоритарної складової. Тоді це було можливо зробити, тому що тоді всі депутати обиралися за партійними списками. Mm-hmm. Сьогодні половина парламенту обирається за мажоритарними округами, і відповідно, якщо мажоритарник складає мандат, це не тягне за собою розпуск Верховної Ради, це тягне призначення дострокових виборів в конкретному окрузі в рамках цього скликання. І тут є ця правова колізія. Тому давайте тут дійсно, ще раз, я ще раз повторюю, цей парламент ганебний, він не має права на політичне існування. Просто необхідно зробити розпуск парламенту таким чином, щоб потім не виникло питань І ні в кого не виникло питань, ні міжнародної спільноти, ні всередині України, що відбулася якась узурпація влади, відбувся неконституційний акт якийсь, і вже наступний парламент буде постійно з тягарем якогось такого, ну, що він нелегітимний, бо він неправильно розпущений попередній. Тому я же кажу, є конституційна процедура, є акт про саморозпуск, хай після цього президент приймає рішення про розпуск парламенту згідно з відповідної статті Конституції. Це те, що пропонуємо, зокрема, і «Свобода», ми підписалися під цією постановою. Але чому я наголошую про вибори за відповідним новим законом? Ну, ви, ви кажете, як змусити цю Верховну Раду такий прийняти закон? А я вам зразу питаю, а як тоді змусити цю Верховну Раду, в принципі, розпуститися?
Розпуститися.
От так і, ну, це питання ж в одній площині лежать. Якщо ми не зможемо змусити цю Верховну Раду розпуститися, то тоді дійсно ми не зможемо і закон змусити її прийняти. Але якщо ми зможемо змусити, змусимо розпуститися, то, напевно, і закон можливо змусити прийняти.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, телефон нашого прямого ефіру, і слухаємо наступне запитання. Алло.
Э, Добрый день, вечер.
Добрий.
Э, Киевлянин.
Дуже приємно.
Э, Добрый вечер, киевлянин.
Так, ми вас... Добрий.
Добрий вечір.
Сергей Ларионов. Запишите телефон пятьсот сорок шесть семьдесят шесть тридцать девять. Андрей, поздравляю вас с прошедшим праздником. У меня он в тот же день был.
Угу.
А питання у вас є?
И, и также я в Киеве прожил, и также учился в сорок восьмой школе. А питание в чем заключается?
Ну, це просто прекрасно.
Я пятнадцать лет проработал в Киевгазе и пятнадцать лет проработал на заводе «Арсенал», где, изгот-, где делали счетчики арсенальские. И ввиду того, что сейчас ставят счетчики кастрюли такие большие, то роторный счетчик намного безопасней и самый современный в мире.
Угу.
Я хочу, может, вы посодействуете как-то, это, я могу дать м, консультации, рассказать просто, есть у меня информация.
Ми вас зрозуміли.
Спасибо вам большое, удачи вам, э, слава Украине!
Дякуємо вам, Сергію.
Героям слава. Дуже дякую, пане Сергію, і дуже приємно. Дякую вам. Я так розумію, ви з вами, ми з вами в один день, день народження, ви це мали на увазі. Тоді і вас я вітаю. І, е, безумовно, е, зверну увагу на вашу пропозицію. Телефон, я так розумію, ваш записаний, то зв'яжусь з вами.
Я записав.
І дійсно тема дуже важлива і цікава, бо на зустрічах з виборцями дуже часто встає питання про лічильники і так далі. Тому з радість, з радістю з вами поспілкуюсь, тим більше, що, виявляється, ви ще й в одній школі зі мною вчилися.
Андрію, аби підсумувати тему розпуску Верховної Ради, дивіться, сьогодні народний депутат Андрій Кожем'якін на погоджувальній тій же раді сказав, що у нинішніх членів коаліції є план І як, ну, власне, все це має відбутися. І за цим планом, якщо його втілити в життя, на День Незалежності президент має нам зробити подарунок українцям, правильно?
Ну, я чув заяву Андрія Кожем'якіна. Я вважаю, що це один з можливих варіантів розвитку подій. Тобто я не можу сказати, в мене немає стовідсоткової інформації, що саме так планується, але і заперечити це я теж не можу. Я думаю, що це цілком прийнятний варіант.
Якщо Рада буде розпущена у кінці серпня, то на коли можуть бути призначені вибори?
Відповідно до Конституції, дострокові парламентські вибори, виборча кампанія триває два місяці, шістдесят днів, два місяці. Тобто це кінець, кінець жовтня, останні вихідні жовтня, це, відповідно, здається, двадцять шосте чи двадцять восьме жовтня.
Тема, яка також сьогодні хвилює багато українців, це часткова мобілізація, за яку парламент має голосувати завтра. Скажіть, будь ласка, безумовно, напевне, можна вже сьогодні прогнозувати, що ця постанова буде проголосована, але паралельно з цим, чи готують народні депутати якісь документи щодо забезпечення мобілізованих чоловіків усім необхідним, що потрібно на війні?
Я е, готовий на це питання відповісти і дійсно знаю ці всі проблеми, тому що не тільки як народний депутат, і просто як громадянин багато займався саме питанням забезпечення, ну, скажімо, громадськими силами наших солдат, але і також є секретарем тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, яка займається саме дослідженням, як витрачаються кошти, які виділяються на армію, на Національну гвардію і так далі. Їздили ми, до речі, теж в зону антитерористичної операції, щоб не тільки звіти дивитися паперові, але і дивитися, як відбувається це насправді там на передовій. Можу сказати, що дуже багато є проблем і питань, і різних недопрацювань. Але ж так само хочу відзначити, що дуже великі зрушення відбуваються сьогодні в наших Збройних силах, в Національній гвардії. Все-таки та ж наша армія, яка двадцять з чимось років була нікому не потрібна, яка просто-напросто деградувала. Нарешті вона отримала повноцінне фінансування, нарешті вона отримала можливість нормально озброїтися. Це ж якби просто реалії треба розуміти, коли в кінці лютого відбулася зміна влади в Україні, і вже тоді нависла загроза російського вторгнення, почалася кримська вся ця ситуація. Тоді, коли почали дивитися реальну боєздатність української армії, побачили, що просто, по суті, її треба створювати з нуля. І зараз за оці от лічені місяці проведена насправді колосальна робота. Якщо є проблеми, мені от сьогодні буквально дзвонила жіночка з Києва, каже, що її зятя мобілізували, от буквально кілька тижнів назад молодого хлопця мобілізували через військкомати. Зараз він знаходиться в Луганській області, ну там десь не на передовій, але все одно там вже доволі гаряче. І ніби там у них проблеми з забезпеченням. Я спеціально не кажу, яка військова частина, щоб там ніяких не давати зайвої інформації. Але вдалося там прозвонити, деякі зробити е, кілька дзвінків, там якось вплинути. І от вона мені буквально через кілька годин дзвонить, каже, о, нарешті почали забезпечувати те, що їм було потрібно, почали підвозити і так далі. Тобто я скільки можу, те й роблю для того, щоб покращити ситуацію. Але, звичайно, ці проблеми, які є, особливо якщо з'являється якась корупційна складова в цих проблем, ну, це просто карати треба за законами військового часу безжально, хто краде чи, ну, якось наживається на, на таких речах.
Ну, дивіться, остання цифра, яку я пам'ятаю, це цифра десь двотижневої давнини. Міноборони звітувало про те, що шістдесят сім військових забезпечені, відсотків, так, шістдесят сім відсотків забезпечені бронежилетами.
Відсотків.
Сьогодні уряд оголосив про те, що збільшує фінансування армії знову. Можна припустити, що за цей період, поки мобілізованих чоловіків будуть навчати, тому що їх вже там не можуть з військкомата відправити на схід, ці гроші будуть використані, і бронежилети, і решта техніки, решта засобів буде їм закуплена.
Ну, я не генеральний штаб і не міністр оборони, але з свого боку можу сказати, що роблю все для того, щоб те, що ви говорите, було дійсністю. Якщо виявляю десь якісь негаразди, намагаюся їх виправити. Тому в даному випадку ми говоримо, от, в тому числі, коли я спілкувався з чиновниками Міноборони, які займаються саме забезпеченням наших військових, я казав, що ви не просто констатуйте, що є проблеми, якісь законодавчі, ще якісь, а ви кажіть, от треба зробити так, треба прийняти такі-то зміни, щоб зробити процедуру, наприклад, закупівель тендерних максимально спрощеною в умовах антитерористичної операції.
Угу.
Ну, це так само ми зараз повертаємося до питання про доцільність введення військового стану, тому що ви розумієте, яка ситуація.
Угу.
Держава, вся держава, вся економіка, весь державний апарат – це бюрократичний механізм. Він живе за певними правилами, він не може ці правила обійти. Зараз він живе за правилами мирного часу. От хочемо ми цього чи ні, нема у нас війни в країні офіційно, згідно офіційних визначень, хоча вона де-факто існує і це страшна війна. Поки ми не приймемо, що у нас воєнний стан, у нас не можна перебудувати державну машину на роботу в умовах війни.
Угу.
І оце одна з причин, чому треба вводити воєнний стан.
Угу. Маємо запитання від глядачів. Вечір вам добрий.
Добрый вечер.
Слухаємо вас.
Кому говорить?
Ставте запитання гісті, я, ми чуємо вас.
Кажіть.
Доброго здоровья.
Добрий.
Добрий вечір.
Я киевлянин,
Чудово.
ветеран вооруженных сил, сам украинец, несмотря на то, что говорю на русском языке, долго служил в вооруженных силах. А, так вот, Андрей, я к вам хочу вопрос задать и порассуждать на эту тему. Смотрите, новейшая история Украины, на мой взгляд, ужасна. двадцать три года. Сначала разворовали страну все, кто мог, и никто этому не помешал. Дальше пошли воевать, мне кажется, за дальнейший передел и власти, и того, что еще осталось. В Верховной Раде начались какие-то драки, дымовые шашки. Я просто вот, может быть, э, <laughs> человек из прошлого, но с ужасом смотрю, как можно так довести вот власть, так показывать по телевизору. И дело не в том, что кто-то там э, наш, что кто-то там наш этот э,
Угу.
Телевидение и, и нашу информацию искажает. Мы сами видим.
Угу.
А теперь у нас гражданская война, и мы все больше и больше втягиваем другие страны в, наши, в нашу свалку.
Да, я зрозуміла. Я дуже перепрошую, у нас зовсім мало часу. Будь ласка, ставте запитання своє, бо не маємо часу.
Заканчиваем.
Слухайте нас. Немає дзвінка. Ну, власне, давайте прокоментуємо.
Ну, я не згоден з тим, що у нас громадянська війна в країні. На жаль, бачимо, що радянська, ну, російська пропаганда, вона доволі ефективно працює навіть серед громадян України. Є люди, які вважають, що у нас сьогодні йде громадянська війна. Я не знаю, яка може бути громадянська війна, якщо проти нас воюють громадяни іншої держави, найманці, якщо російська зброя, в тому числі високотехнологічна, використовується проти нас на нашій території. Я не можу зрозуміти, де тут хоча б одна ознака громадянської війни.
Угу.
Справді маємо справу з чистою військовою інтервенцією. І насправді на сьогоднішній день ми повинні якраз і розвінчувати оці міфи, про які в тому числі російська пропаганда на кожному кроці торочить. Ну, коли ми кажемо, що ми когось втягнули в війну, ну ми що, ми когось захоплювали, ми на когось пішли війною, ми чужу землю хотіли забрати собі. Ми просто хотіли жити так, як ми хочемо. От Майдан – це був Майдан проти корупції, за чесні вибори, за той геополітичний вибір, який хотіли українці. І от за те, що ми хочемо жити так, як ми хочемо, по-людськи, ми не хочемо нічого особливого, просто по-людськи. За це ми отримали а, військову інтервенцію, за це ми отримали війну. Ні, кажуть нам наш північний сусід, ви маєте жити от так, як ми вам скажемо, в совковому рабстві. А якщо ви задумали щось інше, то ви отримаєте війну. І от, от, от сьогодні ми платимо плату за незалежність. От двадцять три роки нам вдавалося уникати цього, але стався момент, коли питання постало руба, і ми а, маємо визначитися, або ми російська колонія, або ми незалежна європейська держава. І ми зробили цей вибір. Ми хочемо стати незалежною європейською державою, але для цього маємо пройти через ці ж складні випробування. Ну, не ми собі це так придумали, таке життя. Якщо сьогодні наші героїчні хлопці перестануть а, стояти і боротися на сході України, то ми будемо мати всю цю банду головорізів а, уже не тільки в Донецьку, Луганську, а в Харкові, в Одесі, в Дніпропетровську, а потім і в Києві. Це ж треба зрозуміти, що вони ж не зупиняться. Так само, як коли казали, що та вони після Криму, от Крим, їм треба переварити, вони далі будуть Кримом займатися. Через тиждень починається ситуація в Донецьку, в Луганську. Там зараз локалізовується ситуація, тільки ми припинимо там душити цю гідру, це все перекинеться знову на сусідні області. Оце просто треба розуміти. Ціль Путіна – це не є тільки Крим чи Донбас. Ціль Путіна – це контроль над Україною. І він поки що від цієї цілі не відходить.
Ну, тому я думаю, що нашим хлопцям вдасться зупинити Путіна на Донбасі. Я дякую вам за цікаві відповіді, за цікаву інформацію. Нагадаю глядачам, що спілкувалися із народним депутатом Андрієм Іллєнком. Уже за кілька хвилин у моїй студії з'явиться новий гість, тож не перемикайтесь.
До побачення.